Вітаю вас на моєму авторському міні-курсі «Бренд роботодавця від А до Я». Розкажу коротко про себе. Мене звати Вікторія Довбаш, я понад десять років працюю в ай ті та пройшла шлях від рекрутера й ейч ар до ейч ар-директора, якою вже є понад п'ять років у сервісній ай ті-компанії. Також мала досвід роботи операційною директоркою, працювала як у продуктових, так і в сервісних компаніях, будувала команди з нуля, провела понад десять тисяч співбесід, створювала з нуля всі рекрутингові та ейч ар-процеси. Крім цього, зараз я консультую бізнес, пишу статті та проводжу вебінари. Вся інформація, якою ділюся, базується виключно на практиці, на десятках проєктів трансформації, на сотнях онбордингів, на тисячах співбесід, годинах кризових переговорів, підтримки і розвитку команд і, звичайно, що на сотнях тисяч годин власного навчання. У цьому міні-курсі ми системно розглянемо бренд роботодавця як стратегічний інструмент, не як окрему ейч ар або маркетингову активність. Ми почнемо з основ і стратегії бренду роботодавця, що це таке, як він еволюціонував і який має прямий зв'язок із бізнес-результатами, зокрема з даними Randstad Employer Brand Research. Поговоримо про чотири P бренду роботодавця – People, Pay, Process і Promotion, а також про концепцію Alignment, чому внутрішній досвід співробітників формує зовнішнє сприйняття компанії. Далі зосередимось на тому, як формується сприйняття та цінності бренду, розберемо емоційні та раціональні драйвери, різницю між базовими потребами та диференціаторами, бенефітами і цінностями, а також етапи розвитку бренду роботодавця. Окремо поговоримо про внутрішніх замовників і їхні очікування, а також про внутрішніх і зовнішніх стейкхолдерів в контексті бренду роботодавця. Важливий блок курсу присвячений сегментації цільової аудиторії кандидатів та тому, як зрозуміти потреби різних груп. На цій основі ми перейдемо до теми і ві пі, що таке Employer Value Proposition, чому це не просто маркетинговий слоган, а яка його стратегічна роль, і взагалі чому і ві пі є таким компасом для прийняття рішень в ейч ар та бізнесі. А також розглянемо аналіз конкурентів, тенденції ринку праці, дослідження потреб і компоненти успішної і ві пі, а також типові помилки при її формуванні. А окремим великим блоком буде присвячено контенту стратегії бренду роботодавця. Ми поговоримо про те, чому близько сімдесят відсотків бренду формується в цифровому просторі, які типи контенту працюють найкраще, як обирати формати залежно від цільової аудиторії, як планувати та дистрибувати контент, коли краще публікувати і взагалі як часто це робити, щоб не перевантажувати аудиторію. Також розглянемо метрики вимірювання ефективності контенту, навіщо бренду роботодавцю потрібен контент і яким він має бути, а також типові помилки і практичні поради, як зробити контент справді цікавим.
Ми е, також детально розберемо, як описувати вакансії, щоб вони приваблювали потрібних кандидатів, а також оптимізацію профілів і вакансій на DOU, Djinni, LinkedIn та в соцмережах. Окремо поговоримо про управління репутацією, роботу з коментарями та негативом, про імейл-маркетинг у рекрутингу від першого контакту до оферу, tone of voice у письмових комунікаціях, а також правила поведінки рекрутерів і співробітників онлайн. Також значну частину курсу ми присвятимо внутрішнім комунікаціям та employee experience. Поговоримо про те, на чому тримається сильний employee experience, це прозорість, справедливість, визнання та розвиток, а також про помилки, які руйнують бренд роботодавця. А ми розглянемо DOU та форуми як джерело фідбек, listening framework і те, як чути працівників. Також ми детально розберемо K P I та вимірювання ефективності бренду роботодавця, чому вимірювання критично важливе для R O I, які існують зовнішні і внутрішні метрики. А також окремий блок буде присвячений брендбуку, гайдлайнам та консистентності, а також інтеграції всіх інструментів бренду роботодавця у річну стратегію. Я поділюся практичними порадами, як зробити цю інтеграцію реально працюючою. І важливо, що після кожної лекції у нас будуть практичні завдання для того, щоб закріпити матеріал і одразу перевести знання в практику. Ви навчитесь системно створювати, просувати і підтримувати сильний бренд роботодавця, який приваблює кандидатів і утримує команду. Курс розрахований абсолютно для усіх H R-фахівців, для власників бізнесу, фаундерів, керівників, для новачків та досвідчених H R. Це шість модулів, які складаються з двадцяти лекцій. Це комплексне професійне навчання, яке дасть вам не просто знання, а готовий набір інструментів і методології для побудови бренду роботодавця від А до Я. На, на екрані ви бачите Q R-коди, які переведуть вас на мій інстаграм та LinkedIn. Буду рада новим конектам та шерінгом досвідом. Скануйте та додавайтесь в контакти. Поїхали вчитись!